Трішки.
Добре. І пішоходів немає? Є. Не наша? По пішохідному йде? Чи хер пойми її? Проїжджай далі. Вона пішла за пішохідний, да? Давай. Заїжджай на середину, впевнено, впевнено на середину. Дай газку. Рівненько, немов би ти йдеш прямо. Подивляйся вліво, щоб ти доїхала до подвійної суцільною мордою.
Успіваю.
Доїхала?
Да. І в середину смуги.
Плавнесенько. Не газуй, бо там люди. В середню смугу. Зліва немає, справа теж немає. Добре, підрівнялась і заїжджай. Погнала. Далі. Нам би праворуч, але тут є перешкода. Тож лівий показчик, ліве дзеркало. Є чувак? Пусти газ, пусти його.
Угу.
За ним газуй. Можна?
Угу.
Газку, глянь ще раз. І правий показчик, і праве дзеркало. І вперед, і дзеркало, і вперед, і вперед, і дзеркало, і вперед, і дзеркало, і дзеркало, і вперед, і дзеркало. Да, він зрозумів, що ми сюди направляємося. І пустив нас, да? Тобто його контроль, дзеркало ще дивись, бо ми ще перелаштовуємося. Подвійна смуга, ба яка широка. Під'їжджай, тут зелена стрілочка, стоп-лінія не для тебе. Маршрутка лише може їхати в твою полосу. Тобі вправо треба зайти, вздовж бордюрки. Бач, бордюрка підвертається, і ти підвертайся. Зліва нема маршрутки? Але є велик, да?
Велик.
І ти за ним заїжджаєш, бо він теж може їздити тут. Погнали газку, лівий показчик, газку, лівий показчик, газ, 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 газ. І вимикай. Поїхала. Сука. <clears throat> Да пошел ты нахуй, блядь, со своими, блядь, извини. Дальше, бачиш табличку Усенка?
Угу.
Вмикай правий показчик, їжджай, їжджай. Праве дзеркало подивляйся, їжджай, їжджай. Ось бачиш, де розривчики? Ось тут можеш перелаштовуватись. Дзеркало ще. Дзеркало ще. Добре, їдемо далі. Закручуй, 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 закручуй. Лівий показчик, ліве дзеркало. Можна? Газку дай, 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 дай. Довго давала.